Подумки перенестися в епоху 17 століття ніжинцям та гостям міста допоможуть унікальні історичні інсталяції, до дрібниць відтворені на реконструйованій перлині вулиці Гоголя. Власне, Гоголівська є найстарішою вулицею в місті. Старожили розповідають, що ось по цій бруківці колись походжав сам Гоголь. Тому, коли під час реконструкції її було піднято з-під старих нашарувань асфальту, міською владою Ніжина було прийнято беззаперечне рішення відтворити фрагмент давньої бруківки, аби зберегти її як історичну спадщину для майбутніх поколінь.
Будь-який проєкт ми зараз намагаємось робити з розумом. І коли ми починали тільки закладати проєктну документацію, перш за все, ми замінили тут воду. Тут повністю йде протяжність водоканалу, основна артерія така міста. Звісно, при тому, коли копали під водоканал, під траншею, ззаду вас знайшли саме от 17-18 сторіччя дубову мостову. Ну, це залишки були, окремі дошки, залишки. Була ідея навіть якось їх зберегти, але прорахувавши і зрозумівши, що це доволі і проблематична, і дороговартісна ідея, і, в принципі, той об'єм дошок, який там був, не давав можливості зробити таку чудову, класну інсталяцію. Тому, в принципі, вона була вилучена, ці дошки, знаходяться у наших зараз археологів, але да, такий факт був, і це дуже було приємно, за ним спостерігало все місто Ніжин.
Не лише провести реконструкцію, а й зберегти історичну значимість. Сьогодні таке головне завдання ставить перед собою міська влада Ніжина.
Ми намагаємось відтворити такі інсталяції, історичні моменти, які були на цій вулиці колись, щоб гості міста Ніжина, ніжинці могли відчути десь себе у 17, 18, 19 столітті, коли це все відбувалося. На сьогоднішній день зробили кусочок дубової мостової, 82,6 квадратних метрів він займає. Чуть далі є старовинна бруківка, викладена біля 60 квадратних метрів. Це такі маленькі інсталяції про нагадування тих чи інших часів.
До відтворення фрагменту унікальної дубової мостової на Гоголівській в Ніжині підійшли дуже креативно і відповідально.
Це дуб, вона повністю вже пройшла всю обробку деревину, щоб вона ж, плюс після укладання вона ще раз буде вскриватися всіми захистами від води, від вологи, від інших там факторів. Ну, тобто, звісно, в неї теж є свій термін придатності, але це для нас не проблема, переробимо.
Під час демонтажу старого покриття на вулиці Гоголя було піднято близько 5 піддонів старовинної цегли, якій майже 100 років. Аби не втратити фрагмент історичної кладки, її передали до храму Іоанна Богослова, який знаходиться поруч.
І вони з неї вже роблять відмощування тих же самих років, коли І будувались деякі доріжки біля церкви Іоанна Богослова.
Масштабний проєкт з реконструкції Гоголівської, який було розпочато ще минулого року, сьогодні вже на завершальній стадії. Залишаються лише фінальні штрихи з оздоблення, такі як встановлення лав, урн тощо.
Протяжність самої вулиці на сьогоднішній день 574 метри. На сьогоднішній день в цьому проєкті, який вартує більше ніж 20 мільйонів гривень, вкладено 9374 квадратних метри плитки.
Такі родзинки, як унікальні історичні інсталяції на оновленій Гоголівській, неодмінно мають збільшити в місті потік туристів, звісно, після нашої перемоги.